Вітаю! Ви ще не забули Дмитра Івановича Кулебу? Він не зникає з ефірів, хоча вже давно став професором одного зарубіжного університету і там викладає, ну, розвиває потенціал, пояснює про Україну, пояснює про те, як ми боремось і так далі. І у мене є таке відчуття, ну, спостереження, що чим більше ми боремось, тим більше у таких людей є шансів на професорство в закордонних університетах, тому що чим довше триває війна в Україні, тим більше вони можуть розповідати, як ми боремось. Самі вони боротись не хочуть, хоча розповідали українцям, що навіть лопатами будемо захищати Україну. Але якось не сталося, знаєте, легше сидіти в студії, ножка на ножку і розповідати в окулярах, як потрібно Україні захищатися і що все те, що відбувається, воно до миру не приведе. Давайте послухаємо.
Близько не стоїмо до
Ми і близько не стоїмо до...
а, реальних переговорів про завершення війни.
Угу. Ми і близько не стоїмо до реальних переговорів із завершення війни. Я пропоную ще раз оцю тезу, яку можна сказати за дві секунди, ще раз переслухати. Вони всі так вміють паузи робити. Таке відчуття, що перед тим, як тебе беруть на якусь посаду в Україні, ти повинен пройти курси акторської майстерності і робити паузи. Це колись від Порошенка прийшло. Після кожного слова пауза має бути, бо інакше ви не зможете зрозуміти мене. Слухаємо.
До а, реальних переговорів про завершення війни.
Пауза. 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 Пауза.
Переговори якісь відбуваються, хтось з кимось спілкується, але
Переговори якісь відбуваються, далі він трішки прискорився, видно набридло. Е, каже, хтось із кимось спілкується, друже, Дмитро Іванович, е, <clears throat> ти мені не друг, е, <laughs> я то тебе знаю, а ти мене ні. Так ось, е, хтось із кимось – це президент України з президентом Сполучених Штатів Америки. А президент Сполучених Штатів Америки через свого спецпредставника спілкується з президентом Російської Федерації, яка сьогодні воює проти нас. Тому хтось із кимось, типа, знаєте, якийсь десь Вася з якимсь Петєю, десь про щось говорять. Для чого так принижувати і опускати статус е, цих розмов? Це не хтось із ким спілкується. Це на найвищому рівні президенти країн, в тому числі і країни нашого ворога, спілкуються між собою, і це складні перемовини, бо немає в світі людини, людей, які можуть вплинути на Путіна. Ну немає, немає тих, хто з ним говорив би. За каденції Дмитра Івановича Кулеби таких людей не було. І у мене питання до того, що а що Кулебі вдалося досягти? Ну, про це ми поговоримо пізніше.
з точки зору близькості до припинення вогню, Чи там ми, ну, там само, де ми були в січні.
Ми там само, каже, де ми були в січні, з точки зору припинення вогню. А, мушу не погодитися з Дмитром Івановичем, тому що а, в січні, в січні ми взагалі мало що говорили про припинення вогню. Сьогодні розмови про це йдуть. Ми е, пройшли е, оте великоднє перемир'я. Ми побачили, що в принципі зниження інтенсивності бойових дій може бути і припинення обстрілів. Потім Путін обстріляв Україну після того, що стало зрозуміло, в Лондоні там дещо провалилось. Ми передбачали, що це буде. Загинули люди, на жаль. Обстріли продовжуються, але говорити про те, що нічого не відбувається, ну це потрібно бути зовсім сліпим. Як це нічого не відбувається? Зовсім нічого не змінюється. А що змінилося а, за ті роки, а це дійсно роки, які а, Дмитро Іванович, а, в які Дмитро Іванович був головою Міністерства закордонних справ. А що тоді змінювалось? Ми якимось чином наблизились до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року. Ми якимось чином вступили в НАТО. Ми хоча б в Європейський Союз вступили. Адже якщо вступ до НАТО, він обмежений тим, що війна в країні унеможливлює вступ до НАТО, і це у них прямо прописано, то вступ до Європейського Союзу не обмежується тим, що країна веде війну. Дмитро Іванович привів Україну до вступу до Європейського Союзу? Я щось пропустив? Так що, Дмитро Іванович, це при вашій каденції нічого не змінювалося, а зараз динамічно процеси йдуть. Ну-ну, слухаємо далі.
З точки зору близькості до припинення війни, ми там само,
Паузи, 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 паузи.
де ми були минулої осені.
А, ми там, з точки зору припинення війни, ми там, де були минулої осені. Дмитро Іванович, я ще раз повторюю, з точки зору вступу до Європейського Союзу, ми там, де були до вашої взагалі каденції. І не ближче, ви нас не наблизили туди. Ви про себе розповідайте, розповідайте про своє правління, що вам вдалося досягти, як ви наблизили перемогу, що ви зробили для України. Оце, оце воно можна. Ну, Дмитро Іванович може сказати, та за моєї каденції там допомоги було багато. Вона була. Але вона була б і при Кулебі, вона була б і при Сибізі вона є, вона і при інших би прем'єрах була, вона б і при інших очільниках Міністерства закордонних справ вона була б. Це не залежало від Кулеби. Ні. Це тому, що країна перебуває в такій ситуації, в якій інші країни дійсно нам допомагали. Але допомагали недостатньо для того, щоб ми е, здобули хоч якусь відчутну перемогу. Ми змогли втримати нашу країну. Це правда. Але говорити про те, що сьогодні нічого не відбувається, ну це, напевно, трішечки занадто. Слухаємо далі.
Тому чим менше ви будете щодня хвилюватися через всі ці заяви, зливи і
Зливи, справи і так далі. Ну, Дмитро Іванович, напевно, вже вирішив перекваліфікуватися в прогноз погоди, вже зливи якісь, які зливи? А, мається на увазі, хто зливає, хто, хто зливає, хто? Ми користуємось тільки офіційною інформацією від Зеленського, від прем'єр-міністра, від адміністрації Трампа, які зливи. Каже, менше будете хвилюватись. Тобто, нехай війна триває, ми не будемо її намагатись зупинитись, то не хвилюйтесь, хай собі війна триває. То що?
сигнали, тим краще ви збережете своє ментальне здоров'я до часу, коли
Та да, тим краще, каже, ви збережете ментальне здоров'я. Дмитро Іванович, ви можете сходити, ось тут за двісті метрів продовжують розбирати завали будинку, де загинуло дванадцять людей. От можете взяти своїх там дорослих дітей, дружину і прийти з собачкою, яку там, пам'ятаєте, ви розповідали, як ви її вивозили, чи хтось там її вивозив двадцять п'ятого чи яку там лютого двадцять другого року, коли вже люди гинули. І от можете тоді та, от, ось тут зберегти своє ментальне здоров'я. Українці, українці переживають не тому, що перемовини йдуть чи не йдуть. Українці хвилюються тому, що в їх бік ракети летять. От у мене від будинку за сто метрів кінжал приземлився. Я не знаю, Дмитро Іванович, може у вас бункер є, може ви живете десь в районі в якомусь, біля Києва чи в Києві, де безпечно. Можливо, є якісь, ну я не знаю, якісь причини вам не хвилюватись. У мене причини хвилюватись є. От у мене дружина просто на власні очі бачила прильот ось цього кінжала. І ми б нікуди не врятувалися, якби цей кінжал прилетів е, ну, в наш поверх, в нашу квартиру. Нікуди б не врятувались. Тому у мене є причини хвилюватись, Дмитро Іванович. Можливо, у вас цих причин менше. Ну, я розумію, у вас інші умови життя, напевно, ніж у більшості українців. А іншим громадянам є, є за що хвилюватись. Є. Ну-ну.
дійсно дійде до кінця війни, до кінця принаймні вогню, а потім колись, сподіваємося, і до кінця
Ну. Колись сподіваємось, ви відчуваєте тон? Колись сподіваємося, тобто десь колись, потім, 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 потім.
війни.
Угу. Я пропоную вам ще раз прослухати, я не буду взагалі нічого коментувати. Просто прослухайте все це єдиним шаблоном.
Близько не стоїмо до а, реальних переговорів про завершення війни. Переговори якісь відбуваються, хтось з кимось спілкується, але з точки зору близькості до припинення вогню, чи там ми, ну, там само, де ми були в січні. З точки зору близькості до припинення війни, Ми там само, де ми були минулої осені. Тому чим менше ви будете щодня хвилюватися через всі ці заяви, зливи і сигнали, тим краще ви збережете своє ментальне здоров'я до часу, коли дійсно дійде до кінця, до кінця принаймні вогню, а потім колись, сподіваємося, і до кінця війни.
Моя, моя точка зору. Ні про що. І ця людина була міністром закордонних справ. Ні про що. Ви вірите в те, що Дмитро Іванович дуже турбувався про те, щоб ми з вами зберігали своє ментальне здоров'я? Лопату в руки. Сам же рекомендував. Можете реалізовувати свій же сценарій. А з українцями сьогодні мають говорити інші люди, яким люди довіряють. Підписуйтесь, не забувайте лайкати, писати ваші коментарі, поширювати відео, ставати спонсором каналу, щоб поменше ось таких людей розповідали вам, куди з лопатами вам треба піти. Тоді, коли вони будуть почесними професорами чи якими там запрошеними професорами закордонних університетів. І сидячи в студії, ножка на ножку, з коротенькими носочками роздавати інтерв'ю. Лопату, берці, і оце буде правильне продовження дій, коли слова з діями не розходяться. А коли говориш одне, а робиш інше, то українці не вірять. Тому українці будуть шукати собі тих людей, які на їх боці, і які не розповідають їм таку нісенітницю, що нічого не відбувається. Відбувається. Той, хто хоче, щоб відбулося, той бачить, що щось відбувається. А той, хто не хоче, щоб щось відбулося і щось змінилось, буде до кінця заперечувати, що щось змінюється. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.